Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш сатирично-політичний, головне суб'єктивний огляд головних новин Канади українською мовою станом на ранок шостого листопада. Сьогодні говоримо про таке. Бюджет Карні завис у парламенті. Що робити, куди біжати? Як перезавантажувати, що головне? Ані дня без страйку. Медпрацівники Альберти подивилися на вчителів і тепер теж хочуть. І прекрасна Келовна, яка стала першим містом гастрономії ЮНЕСКО в Канаді. З хорошою новиною сьогодні. Це дійсно рідкісний випуск. Але перед тим, як почнемо, дуже серйозно хочу вас попросити. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, а, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в канадському бурхливому, буремному Ютубі. Отож, поїхали. Бюджет Карні завис. Перше питання. Чи пробували перезавантажувати? Найочевидніше. Що відбувається і чи запахло корупцією на горизонті, щоб його проштовхнути, слухаємо у фрагменті ранкового етеру на UCAN Radio від Юлії Стеранки.
Бюджет Карні завис у парламенті. Уряд підсолоджує голоси опозиції локальними проєктами. Прем'єру Марку Карні не вистачає лише двох голосів або утримань, щоб провести свій перший бюджет. У документ закладені цільові витрати на проєкти в округах опозиційних депутатів, фінансування культурного центру філіппінської громади у Ванкувері, підтримка театру в Едмонтоні, інвестиції в аеропожежну авіацію, меморіал жертв рейсу P S сімсот п'ятдесят два та кошти на музей R C M P у Реджайні. Консерватори і далі виступають проти бюджету через рекордний дефіцит, але окремі обранці опозиції тепер змушені вирішувати, що важливіше – партійна лінія чи гроші для їхніх округів.
Всього два голоси. Сотні мільярдів доларів, сімдесят вісім мільярдів дефіциту залежить від двох голосів. Це демократія. Хтось точно отримає великий куш. І якби це була якась пострадянська країна, то куш би отримали дві конкретні людини. Криптою на гаманець якогось тихоокеанського острівного пінгвіна, який сумує від тарифів Трампа, або маєточком десь в тихій гавані на узбережжі теплого е, океану. Але ми в Канаді, тому куш отримає або філіппінська громада, громада Ванкувера, або театр в Едмонтоні, або виробник аеропожежних літаків, або навіть музей R C M P у Реджайні. Це кінна поліція R C M P. І зараз е- окремі депутати від Ен Ді Пі чи якісь незалежні депутати точно погано сплять. В них на плечах сидить з одного боку демон, з іншого, хотів сказати ангел, ні, інший демон. Один такий: підтримай партію. Нічого, що ти втра... що ти втратиш гроші для своєї громади. Партія тебе виростила, викормила, дала тобі значок депутата. А ти що думаєш? Інший демон такий каже, сидить на іншому плечі і каже: підтримай бюджет. Пофіг на довіру керівництва. Філіппінці самі собі центр у Ванкувері не побудують. Ти бачив ціни на нерухомість взагалі там в тому Ванкувері?
І отак от сидять, сперечаються ті демони на плечах депутата. Е- який з них на лівому, до речі, який на правому, це, це вам вирішувати. Головне, пам'ятайте, що зліва, що справа, немає янголів. Не буває в жодній політичній системі правих янголів чи лівих демонів, або навпаки. Бо ангелів не пускають до пекла, як ви знаєте, яким безсумнівно є політичне підземелля і е, його безперервне виверження розкаленого кленового сиропу, яким одні демони підсолощують інших, як ми з вами бачимо. Якщо вам теж подобаються алегорії і такі завуальовані епітети в наших оглядах, поставте, будь ласка, лайк, нас хлібом не годуй, дай щось таке вигадати. Але тільки якщо то вам буде цікаво, в наступних випусках теж будемо робити. Якщо серйозно, переходимо до основної частини, дуже важливо, це не корупція. Уряд називає це цільовими стимулами, або, як кажуть у Оттаві, sweeteners. Такі собі підсолоджувачі опозиційним депутатам. Бляха-муха, шановні українські парламентарі, ви все неправильно робили роками. Щоб ваш заводик з виробництва гвинтокрилів для гасіння лісових пожеж десь в Україні отримав держзамовлення, вам треба було просто назвати це все цільовим стимулом або світенером. Що складніше. Е, це ж звучить, ну, краще, цільовий стимул, а не просто занести хабаря. Це зовсім інша історія. Беріть приклад. Ну, а якщо все, ще, от зараз все, якщо ще серйозніше, чи можна цей процес назвати корупційним впливом? Адже гроші, якими Карні підмазує, так скажімо, опозиційним депутатам, підуть не в кишеню опозиційним депутатам, а на театр, музей кінної поліції, філіппінську громаду Ванкувера тощо. Тобто на щось, що принесе користь громаді. Чи може бути так, що театр в Едмонтоні буде ремонтувати чи будувати будівельна компанія якогось депутата з оточення, когось з оточення того депутата, який проштовхне цю ініціативу? Цілком. Але ж в міста з'явиться ще один театр, а не в депутата ще один маєток десь за парканом. Що, в принципі, є добре. А може місто взагалі проведе прозорий тендер на те, хто візьме проєкт, і не буде питання на порядку денному взагалі? До речі, цікаве питання. Як локальна влада в Канаді тут віддає великі підряди? Як це працює в країні без радянського минулого? Е, цікаве питання. Ми полізли розбиратися, розібралися. У Канаді депутати справді можуть вибивати гроші на проекти у своїх округах. Саме вибивати. На театри, музеї, дороги тощо. Але це не означає, що вони контролюють, хто їх будує.
Усі кошти розподіляються через міністерства, а підрядників обирають публічні тендери на державній платформі Меркс. Це аналог нашого Прозорро. Будь-який контракт і його переможець від, відкрито публікуються. Якщо депутат або його родина мають бізнес, який претендує на ці гроші, це конфлікт інтересів і порушення закону про етику, яке можна, е, за, за яке можна втратити мандат або отримати розслідування R C M P. Тобто, підсолоджування голосів у Канаді – це політична гра, а не корупція. Уряд пропонує громадам, а не конкретним депутатам, вигідні проекти, щоб заручитись підтримкою. Але заробити на цих проектах депутат не може. Система прозора і під постійним наглядом медіа. І дайте вгадаю, ви такі зараз дивитеся і думаєте, от заливає. Та все тут продається і купується. Не гірше, ніж в Україні. Ми теж на, на, на рівні відчуттів, якщо чесно, так, так думали, е, бо нам цього ви, ви, недостатньо було. І ми пішли глибше. І ось накопали ще трошки для вас. Отож, чому в Канаді працює, а в Україні зараз ні, але віримо, що запрацює досить скоро. Перше. Прозорість. Не на папері, а в реальному часі. Усі контракти, навіть на фарбування стіни в бібліотеці, з'являються у відкритому доступі. Хто виграв, за скільки і коли завершить. Ви скажете, в нас теж це публікується на Прозоро. Але тут інша вага медіа. Це все видно журналістам, конкурентам, громадянам. А вони тут ой які небайдужі і ой які незалежні, між іншим. Особливо, коли це опозиційні до чинної влади громадяни і, і бізнеси. У нас Прозоро – це крута ідея, але її часто обходять. У Канаді це юридично майже неможливо. Друге, чому це працює? Медіа плюс опозиція – це взагалі така взривна суміш. Постійний абсолютно нагляд. Журналісти в Канаді не, не бояться робити розслідування, навіть проти прем'єра. В Україні теж перестають боятися, і розслідувань стає більше, тому я оптимістично на все дивлюся. З закінченням війни, я думаю, що ситуація ще покращиться. Але ж тут в Канаді політична опозиція, ну, от працює як watchdog, як вони тут називають. Вони живуть просто тим, щоб знайти якийсь зашквар. І тут кожна дрібна підозра одразу стає заголовком сі бі сі або The Globe and Mail. Третє. Політична ціна брехні тут реально надто висока. Якщо політик збреше або зловлять його на конфлікті інтересів, він фактично мертвий у кар'єрі. Його не відбілюють, не переводять на іншу посаду. Він просто зникає з політики. Не тому, що він не хоче, а тому, що виборець не пробачає такого.
Четверте – це конфлікт інтересів, який дорівнює автоматичному розслідуванню, яке сто відсотків вийде з кабінету на загальний огляд. Є такий Commissioner of Ethics, комісіонер з етики, він абсолютно незалежний від уряду. Він не пише листа прем'єру, він публікує звіт, який миттєво стає медійним вибухом. У Канаді немає свого антикорупційного прокурора, якого можна про щось попросити. Є процес незалежний. І він не зупиняється, він просто триває, триває, триває. Ну і п'яте. Це культура довіри, не страху. Не зрозумійте мене неправильно, от канадці вони не святі люди, ми цього не кажемо, особливо в політиці. Але система побудована так, що чесність, як факт, вона просто банально вигідніша як стратегія. Політик знає, легше відмовитись від сумнівного контракту, ніж пояснювати потім журналістам і вбити е, себе на якихось підозрах. В підсумку, е, в Україні чиновник думає, як обійти закон і не попастись. У Канаді, як взагалі не вляпатись у скандал, навіть якщо ще навіть нічого не порушив. У нас чесність – це прямо подвиг в Україні, в Канаді просто це раціональний інстинкт самозбереження. І саме тому це працює. Перед тим, як рухатись далі до страйкових цунамі, які цього разу нам несуть озброєні скальпелями лікарі, нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово треба і можна на Патреоні. Посилання на нього під цим відео. Ви також можете натиснути значок серденька із доларом прямо під відео. Ми не маємо державного фінансування, фондового чи іншого, тож ваша підтримка допомагає виходу цього відео і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio. Отож, лікарі подивилися на те, як уряд розтоптав вчителів в Альберті, і такі: «Hold my beer, пані вчителько, зараз ми покажемо вам, як треба». Послухаємо фрагмент з ранкового етеру UCAN Radio і повертаємося.
В Альберті назріває найбільший медичний страйк року. Майже шістнадцять тисяч працівників медичного догляду в Альберті, переважно ліцензовані практичні медсестри та помічники, віддали дев'яносто вісім відсотків голосів за страйк, повідомляє профспілка Alberta Union of Provincial Employees. Голосування проходило з тридцятого жовтня до третього листопада. Результати оголосили п'ятого листопада. Переговори з роботодавцем Alberta Health Service після провалу квітневих торгів відновляться з шостого по дев'яте листопада. Уряд пропонує дванадцять відсотків підвищення зарплат за чотири роки, тоді як профспілка вимагає підвищення на сорок-п'ятдесят п'ять відсотків і скорочення робочих годин. Міністр фінансів називає такі вимоги занадто дорогими. Вартість лише по зарплатах оцінюють у понад два мільярди доларів.
Найбільший медичний страйк року. Це вже як якийсь трейлер перед світовою прем'єрою, а не новина. Мені чесно прям здається, що скоро буде окрема церемонія Оскару для, для страйкарів. Це, ну, це капець. Де, де в них буде своя червона доріжка на цьому, і, і де профспілки будуть отримувати е, нагороди за найдраматичніший страйк, найкращий страйк другого плану, найкращу драматургію, спецефекти, режисуру страйку. Ну, бо це прям індустрія, за, за прикутою до себе увагою, вона не гірша за Голлівуд зараз. Тільки, на жаль, всі сюжети тут не вигадані, а засновані на реальних подіях. Безумовно, художньо прикрашені, ми б навіть сказали, припудрені, припорошені. Але все це дійсно відбувалося насправді і відбувається. Якщо ще серйозніше, ті самі граблі, що й з вчителями. Уряд запропонував плюс дванадцять відсотків зарплати за чотири роки. Профспілка вимагає плюс сорок — п'ятдесят п'ять відсотків зарплати. Коротший робочий тиждень і гарантії проти перевантаження персоналу. Якщо проводити паралелі далі з страйком вчителів, то коли почнеться медичний страйк, уряд буде виплачувати по тридцять баксів на день кожній людині, яка сидить перед зачиненими дверима лікарні з переломом, апендицитом чи грижею. Зі школярами це прокатило. З пацієнтами навряд чи прокатить. Чи прокатить. Якщо вообще, взагалі дуже серйозно, що це означає для лікарень? Це, це ризик паралічу операційних, відділень догляду і паліативів. Для уряду що це? Для уряду це політичний тест на управління черговою кризою перед новим сезоном. Я думаю, що вони до нього, чесно кажучи, готові. Для економіки, е, якщо Alberta, Alberta Health Services A H C поступиться, підвищення на п'ятдесят п'ять відсотків коштуватиме понад два мільярди доларів, і це лише за, за зарплати, а там ще будуть витрати. А що це значить для нас, для пацієнтів? Не кожен може чекати, адже якщо у вас гострий апендицит, то навіть якщо вам не байдуже взагалі і ви за медиків, і взяли б участь в страйку самостійно, то в конкретний момент з апендицитом вам байдуже, чи піднімуть медику зарплату, чи, чи ні. Вам треба, щоб підняли вас, скорченого в літеру зю, і відвезли в, в операційну. Але тут ми маємо хороші новини. Ми подивилися, в Канаді страйк медиків легальний, але дуже строго обмежений. Медичний персонал не ключова служба, як поліція чи пожежники, тому він має право страйкувати. Але закон зобов'язує їх страйкувати так, наче і не страйкують. Він зобов'язує їх підтримувати essential services, тобто надання базової невідкладної допомоги. Це означає, що швидкі, реанімація, операційні, онкологія, пологи працюють. Планові операції, прийоми, лабораторії, доглядові центри, прибирання, кухня, транспорт – це все може зупинитися, що, звісно, не є добрим, але не настільки критичним, як е, може здатися на перший погляд. В підтвердження моїх слів, профспілка A U P E уже подала список Essential Staff, які залишаються на посту навіть під час страйку. Що, з мого боку, знак того, що страйк точно буде.
Тобто вчителів примусили повернутися, не виконавши вимог абсолютно ніяких. Медики будуть страйкувати, але працювати не перестануть, бо не можна. Мені одному починає здаватися з ходом часу і моїх коєтошних років в Канаді, які, звісно, не дають мені права щось комусь радити, але висловити скромну підозру, я сподіваюся, все ж можу, що страйк в Канаді – це більше імітація бурхливої діяльності, щоб зайняти чимось невдоволене суспільство. Як то кажуть, чим би дитя не тішилось, аби не лізло на броневичок влаштовувати революцію. Не зважайте, це, я це так, думки вголос. Продовжимо просто спостерігати, поки очікуємо свій піар. Слава Богу, тепер в нас є років десять-п'ятдесят очікування, тож ми точно встигнемо розібратися до моменту, коли отримаємо право голосу в цій чудовій, прекрасній Канаді. Їдемо далі. Дуже рідкісна на сьогодні і цінна, тому що позитивна новина. Тому з особливим трепетом розкажемо зараз про Келовну і її тепер причетність до ЮНЕСКО. Але перед тим я нагадаю, що слухати Українське радіо Канади стало значно зручніше. Завантажуйте додатки, ми їх створили і запустили. Додатки Українського радіо Канади, Web Store і Google Play Market вже чекають на вас. Українська музика, новини Канади українською мовою та подкасти про українців в Канаді на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео або просто заходьте в App Store чи Google Play і вводьте UCAN Radio, там одразу ви, з'явиться наш додаток. І от якщо ви вже завантажили додаток, то о дев'ятій ранку ви точно чули таку класну новину від Юлії Старанки про Келовну. Давайте послухаємо і повернемося, обговоримо.
Келовна стала першим містом гастрономії ЮНЕСКО у Канаді. Келовна в Британській Колумбії офіційно отримала статус «Місто гастрономії» у мережі креативних міст ЮНЕСКО і стала першою в Канаді у цій категорії. Визнання місто здобуло завдяки поєднанню виноробства, фермерства, локальної кухні та збереження традиційної їжі корінного народу. Келовна долучилася до глобальної мережі креативних міст, до якої вже входять чотири канадські міста, але з іншими напрямами: Монреаль – дизайн, Квебек – література, Торонто – медіа, мистецтво та Лондон в Онтаріо – музика. Представники громади кажуть, що це визнання має допомогти регіону відновитися після років лісових пожеж і посухи, а також залучити гастротуристів із усього світу.
Новина дійсно хороша, тому без сатири просто розкажемо, що це означає, бо подивилися детально і зробили свої висновки. Отож, ЮНЕСКО має глобальну мережу Creative Cities Network, де кожне місто представляє певну сферу культури. Це музика, дизайн, література, медіа, гастрономія тощо. І ось тепер Келовна стала першим канадським містом гастрономії.
Чому саме вона, запитаєте ви? А ми вам відповімо. Ось чому. Сильна е, виноробна культура долини Оканаган. Це перше. Фермерські господарства, що постачають локальні продукти, і гастрономічна сцена з таким от акцентом на farm to table, від ферми до тарілки. Це вагомі е, ознаки того, що можна дати таку номінацію. Інтеграція традицій корінного народу Syilx Okanagan Nation. Це теж важливо, і вони першими вирощували тут виноград і дикі фрукти, а Келовна тепер долучається е, до Монреалю, який внесли за дизайн, Квебек Сіті, який там через літературу, Торонто з його медіа-мистецтвом, і Лондона з Онтаріо, який в ЮНЕСКО за його музику. Тобто Канада має вже тепер п'ять творчих міст ЮНЕСКО. Це що, що потрібно, не викликає сумніву. Міжнародне визнання бренду міста, можливість залучати гастрономічний туризм, гранти на культурні події, шанс показати, що Канада – це не лише кленовий сироп і пиво, а й трюфельне масло, фермерський брі та лосось у вині Мерло. Чому б ні? Місцеві кажуть, що це дуже допоможе економіці після важких років пожеж, спек і посух. Це, я думаю, що туристів стане більше. Внутрішніх туристів та й зовнішніх також. Отакий погляд вийшов, погляд, огляд вийшов сьогодні. Нагадаю, що він є суб'єктивним оглядом щоденних ранкових новин Українського радіо Канади, яке кожного раночку о дев'ятій за Альбертою видає вам порцію головних новин Канади українською мовою. Коротко і по суті, а не так, як ми тут з вами е, оглядаємо їх. Тож завантажуйте додатки, вбивайте UCAN Radio в App Store чи Google Play Market, або ж переходьте за посиланням в описі до цього відео і одразу потрапляйте на сторінку завантаження додатку в магазині на вашому телефоні. Додаток, до речі, абсолютно безкоштовний.